Ліді двадцять один рік. В неї сьогодні день народження, і ця красуня і розумниця одна з чотирьох дівчат, яка служить в мотопіхотному батальйоні героїчної десятої бригади Едельвейсів. Ну, по-перше, від всіх українців ми Ліду вітаємо з днем народження. Маленький подарунок є, який вручили. Лід, дуже дякуємо за, за, за звитягу, за жертовність, за все, що ви робите. Що таке жінка на війні взагалі?
Жінка на війні. Насправді це дуже велика підтримка, в першу чергу. Взаємоповага між особовим складом, ну і, звичайно, любов. Коли почалася антитерористична операція, мені було дванадцять років. І у мене з сім'ї забрали трьох моїх найрідніших людей. Це мого дядька і двох моїх братів, які побували в гарячих точках. Трьохізбенка, Попасна і Водяне Донецької області. І тоді я надихнулася ними і вирішила, що я також маю виконувати завдання, захищати нашу країну.
В чому є твої завдання бойові?
Я виконую обов'язки зв'язківця.
Угу.
У нас, виходить, ми тримаємо зв'язок між підрозділами.
Угу.
Відповідно, всю обстановку доносимо до бригаду, де що відбувається, де що.
У вашому підрозділі четверо жінок. Ти зв'язківець, інші жінки-військовослужбовці на рівні з чоловіками виконують свої обов'язки, але які в них завдання? Всі Як зараз безпекова ситуація в зоні вашої відповідальності?
Ми зараз більш-менш у нас стабільно поки, але ми на поготові. Раптом що то.
Хто перший сьогодні привітали, коханий чи батьки?
Батьки.
А як звати твоїх батьків?
Світлана Анатоліївна і Сергій Олександрович.
Дорогі пані Світлана і пане Сергію, ви виростили прекрасну доньку, і ми бажаємо Ліді віка і здоров'я. І от сьогодні її вітали депутати Європейського парламенту теж. Подарували ну, такий дуже символічний подарунок, таку ну, футболку, можна сказати, да, з європейським прапором. І ми вважаємо, що сьогодні Ліда і от її побратими роблять це для того, щоб Україна була членом Є С і НАТО. І ми дуже бажаємо, щоб один з наступних твоїх днів народження ми святкували десь у Брюсселі. Разом можна з батьками, з коханим, і щоб ми вже були членом Є С і НАТО. Так і буде?
Так точно. Обов'язково.
Гарного дня народження і перемоги.